Всіх вітаю на моєму каналі. За тиждень вже Великдень. І нарешті я можу презентувати свою великодню паску. Доволі ніжна, м'яка всередині, з великою кількістю цукатів та в міру солодка. Що ж, приступимо до приготування. Для початку я приготую опару. До теплого молока додаю дві столові ложки цукру загальної кількості та ложок шість борошна. Все ретельно перемішую. Також додаю дріжджі, звісно, повинно все добре бути перемішане, щоб не залишалось комочків. І потрібно її поставити в тепле місце, закрити харчовою плівкою близько години. Слідкуйте, щоб опара не перебродила і не втекла у вас. А тепер приготуємо іншу інгредієнти. Це в мене будуть яйця, ми їх збиваємо, вони мають бути кімнатної температури, збиваю їх з цукром, збиваю до такої, якої вона збільшиться, консистенція має бути така м'яка доволі, пориста. Додаємо туди тепле масло, має бути воно кімнатної температури. Також можна масло додати аж в самому кінці приготування нашого тіста. Наша опара вже підійшла, вона така гарна. До неї додаємо нашу яєчно-масляну суміш. Також я додаю дрібку солі та додаю коньяк. Ви можете додати коньяк, віскі, лікери, просто для ароматизації, невеличку кількість. Алкоголь випарується, а аромат залишиться. Тепер ми будемо просіювати борошно та все ретельно вимішувати. Я вважаю, що борошна забагато не потрібно. Потрібна консистенція така була доволі ем, рідка, навіть щоб воно просто ем, було, навіть воно липне буде до рук. Ми його будемо вимішувати, але борошно бажано більше не додавати, бо ми заб'ємо нашу пасочку, і вона буде не така смачна. Ну, всі знають, коли пасочка забита. Цього робити просто не потрібно. На стіл я вливаю олію. Олія в мене рафінована, без запаху, і вимішую знову тісто. От якраз на цьому етапі ви можете додати масло.
Замість олії, але все рівно олію також я додаю, якщо я додаю масло в самому кінці. І тепер нам потрібно ретельно вимішувати. У нас це займе близько двадцяти хвилин, але повинні ми дуже добре вимішати до такої консистенції, щоб воно не липло до наших рук. Ось воно наше гарненьке тісто, ми його накриваємо полотенцем, як наші бабушки робили, перехрещуємо і ставимо в тепле місце на сходження. Коли наше тісто вже підійшло, перший раз я додаю до нього родзинки, цукати, можете горіхи додають. Все перемішуємо ретельно, щоб наші сухофрукти розійшлися по всьому тісту. Додаю трішки масла для доброго замішування. Я роблю спеціально таке тісто, щоб воно було доволі еластичне. І знову накриваємо і ставимо в тепле місце. Наші формочки змащуємо олією. Як я такі формочки робила вдома, я показую в своєму YouTube Shorts. Хто не бачив, переходьте, дивіться, дуже цікаво. Ось наше тісто вже підійшло, доволі гарне. І тепер будемо формувати наші великодні пасочки. Формую я близько чотириста п'ятдесят грам одна пасочка. З цієї кількості тіста в мене вийшло близько п'яти-шести пасочок виходить, якщо загальної кількості нашого тіста і такої ж величини. Також нам потрібно дуже ретельно зробити, щоб наші великодні пасочки були гладенькі зверху, адже чим гладенькими будуть наші пасочки, тим гладеньким буде нас наступний рік, як казали наші бабусі. Тому я наші родзинки, ті, що зверху, беру, забираю і просто під низ ложу. Так зручніше, також вони у нас не підгорять зверху. І формуємо все наше тісто. Для змащування вони у нас вже підійшли, підходили вони близько години. Я беру просто жовток та молоко і все змащую. Всі наші пасочки та будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів близько сорока хвилин. Може це зайняти менше, Дивіться, приблизно від двадцяти хвилин вже вони можуть бути готові. Все залежить від вашої духовки. А для нашої помадки я використовую біл-, білок і також цукрову пудру. Можна до неї додати також лимонну кислоту або лимонний сік для такої кислинки, хто бажає. Я не роблю цього. Я звикла саме робити так. Все перемішую, якщо занадто густе виходить, ми додаємо ще трішки води і все ретельно перемішуємо. До такої консистенції воно не має бути занадто рідке. Якщо занадто рідке, може, якщо забагато додали води, то ми просто можемо залишити трішечки і воно саме трохи стабілізується, стане не таке рідке, або просто додаємо ще трішки цукрової пудри. Коли нашу масу ми збили, ми переложуємо в кондитерський мішок і будемо формувати наші, нашу глазурь на пасочках. Я її завжди беру тільки по центрі, і якщо є бажання, то ще в декількох місцях трішечки провожу чуть-чуть краєшки, щоб були такі більш потьоки. Трішки підтрушуємо нашу пасочку і ставимо далі. Воно все стрясеться саме, як бачите, все гарненько, гарненькі потьоки ми. Посипати присипкою потрібно одразу. Ось такі красені виходять. Всіх гарних свят, вітаю всіх з прийдешнім Великоднем. Всім дякую, всім пока.